Всім привіт! Вирощую розсаду ранньої капусти в теплиці без опалення, але з подвійною плівкою. Обіцяють на декілька днів похолодання, так вирощую вже багато років. Було, що і снігом теплицю закидало, а капуста вже зійшла. Ні, жодного разу не вимерзала вона. Коли обіцяють морози, я накриваю агроволокном. Можна зверху ще й плівку покласти поверх агроволокна. Мов нам невеликі обіцяють морози тільки вночі, тому накрию агроволокном без плівки. Сіяла я капусту 28 лютого, посіви накривала плівкою. В цьому році так швидко капуста зійшла, вже 9 березня вся дружньо зійшла, і я прибрала плівку. Ще дві ночі накривала агроволокном, останні ночі не накривала, але зараз знову буду накривати. Насіння капусти обов'язково провіряю на схожість. Ранню, пізню, середню, всю. Оце канто, вона так швидко росте, тому я її і купила для продажу. Це буде мені в парничок. 1 березня я пересадила в стаканчики. Дитмаршер набагато раніше висівала, вона не загинула, в хаті була. Тому я ось розсадила для порівняння. Буду в парничок висаджувати таку й таку. І ще і агресора залишила, три капустини. Колись отак на схожість провіряла на Новий рік, потім не викинула вчасно. Така велика капуста була з агресора, мабуть, більше 7 кілограм. І якщо капуста має гарну схожість, я її висіваю трішки густіше, ніж потрібно, бо в теплиці капуста сходить не так дружньо, як в коробочці на теплому місці. Це я так висіваю Дитмаршер Фрюер, в неї насіння недороге. А спробувала гібрид Канто, то тут насіння дороге і так густо висівати невигідно. Сходить вона якось довше. Там, де попало густіше, я проривати не буду, заберу її в стаканчики або через 3 дні, кажуть, уже потепліє, в тунелі десь випікірую. Бачу, тут її зовсім небагато. Я її ще не проривала. А в основному в мене росте Дитмаршер Фрюер, я її посіяла густенько і вчора прорвала. Колись я пробувала висівати ріденько відразу, була в мене теплиця напівпорожня. Зараз прорвала так, щоб капуста не заважала одна одній, і це ще густо. Ще раз буду проривати. Дивлюся, десь листочок надкушений, десь синіша, жовтіша, ніж мені хотілося би, і оту я прибираю без жалю. Пробувала я її висаджувати в тунелі, оце те, що навиривала. Воно так довго приживається, потім довго росте, нікому вже в кінці не потрібне, тільки місце займає. Тому зараз я його без жалю віддаю курім. Сьогодні навіть редиску сілесту проривала. Оце де купкою впало, то тут редиски не буде нормальної. Треба, щоб сантиметрів 3-5 хоч було між редисинками.
Капусту поливали триходермою, маю три види: конінгі, харцианові, ріде купувала для розсади, щоб чорну ніжку ганять. І трішки більше ж зробили розчину, полили. Вона йде як фунгіцид від хвороб. Пізніше я сюди висаджуватиму помідори і огірки. В тому році я тут вирощувала перець Геркулес, бачила на ньому багато тлі. Купила ентамофаги, це кліщі-хижаки, які їдять яйця та личинки попелиць павутинного кліща, білокрилку. Маємо велику лінзу, сьогодні подивилася, яке воно, як оцей кліщ. Такий прозорий, пузатий, мов не голодний. Думаю, що їм тут їжі вистачить. Вчора капусту прорвала і не поливала. А сьогодні пройшов дощ, так я полила дощовою водою і по вугликах гарно, бо сухувата земля була, як сіяла. Зійде бур'ян і днів через декілька, тоді я попрополюю. Ще не полола, тільки прорвала вручну. На вулиці вже пахне морозом, в цій теплиці нічого накривати не буду, вона опалюється. Висівала в ящички баклажани Алмаз і Геліос. Алмаз розпочав швидко падати, Геліос тільки сьогодні, бачу, лягає. То я його 3 дні тому розсадила в касети, він малуватий для того, щоб пікірувати. Потім я його хочу в 200-грамові стаканчики розсадити і вже так в стаканчиках продавати розсаду. І в тому році добре купували отаку розсаду з закритою кореневою системою, бо баклажан не любить пересадки. Коли ми висівали баклажани, в нас уже був купований торф, але ми ще не знали, що і чорна ніжка в нас буде. Тому я їх швиденько розсадила в оцей торф. Хтось ще продовжує падати. Я не дивилась, є там у них ніжка, всіх, хто стояв, тих посадила в касету. Сходять помідори, які ми висівали 7 березня. Я їх тримаю біля пічки, біля самого теплого місця. Десь раз в 3 дні повертаю ящики до тепла другим боком. Оцей ящик, який зверху, поставлю вниз і поверну оцими бантиками на ту сторону. І так всю купу перебираю. Тоді помідори в ящику більш-менш рівномірно сходять. Перець, якісь ящики падають, якісь ні. І я спробувала порятувати ящики, в яких небагато впало. Оцю містину полила міцним розчином марганцівки. Ну і полила ті, що дуже падали. Вже в такому стані марганцівка не допомагає. Місце поки що є, то не виношу. Якийсь рік у нас дуже багато попадало і помідорів, і перцю. Потім ми висівали прямим посівом в тунелі засівали, так що рятували ситуацію як могли. 2 дні тому підстригла цибулю, це любчика густенько. На другій половині пінгвін не зійшов, я пересадила кенді, з ящика залишилося 25 цибулин. Це халцедон другий раз сходить і кенді досіяна, також підстригла її.
І так виглядає Exhibition, моя сама улюблена. Теж підстригла, підпушила, в той день, коли стригла, не поливала. В касеті сходять перці, баклажани компанії «Нектар». Це мені дали для експерименту. В роз'ємних касетах Портека і Хаски сходять в різних ґрунтах. Це перці, які я купувала кольорові пакетики, подивитися, нових сортів захотілося, різні сонечка. Довго сухе насіння сходило і встигла туди попасти чорна ніжка. Навіть гіркий перець угорський жовтий і подає. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Розсаду ранньої капусти взагалі вирощувати не важко. Треба вчасно зняти плівку, коли вона сходить, прорвати, полить, прополоть, відкривати теплицю, коли спекотно, накривати агроволокном, коли морози обіцяють. Гарно загартовуємо перед продажами і в середині квітня вже будемо пробувати продавати. Так більше 10 років вирощую. Сіяла цибулю халцедон, ще не сходить. Це пробую вперше виростити розсаду цибулі в теплиці. З ящиків уже ось в кінці березня буду висаджувати на грядку.